Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо вчити віршика. А про кого скоро дізнаєтеся. На початку нашого заняття давайте привітаємося. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір їжак. Абсолютно вірно, дітки. Розгляньте, будь ласка, їжачка. Скажіть, якого він розміру? Маленький. А які в нього лапки? Маленькі. А вушка? Маленькі. А яка особливість його зовнішнього вигляду? Він вкритий голками. А навіщо вони йому? Його захищають від хижаків. А що полюбляє їсти їжачок? Груші, яблука, гриби. А більше всього він полюбляє жуків, павуків, слимаків, черв'яків та комах. А як він буде зимувати? Він впадає в сплячку. А зараз послухайте віршика, який називається «Їжачок-хитрячок». Повторіть, будь ласка, «Їжачок-хитрячок». Тож слухайте. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер до вас запитання за віршиком. З чого їжачок пошив собі піджачок? Так, із голок та шпичок. Добре. А що він натикає на голки? Груші, яблука, сливки. І останнє запитання. Кого він хоче пригостити?
Цілий рід. Молодці! Послухайте ще раз віршика. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер спробуйте ви. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці! Дидактична гра «Хто з ким стоїть поряд». Умови гри наступні. У вас будуть з'являтися картинки. Вам необхідно сказати, що це за тварина та хто з нею поряд. Тож починаємо. Що це за тварина? Заєць. А хто із зайцем поряд? Зайченя. Повторіть: зайченя. Добре. А що це за тварина? Ведмідь. А хто із ним поряд? Ведмежа. Повторіть. Ведмежа. Що це за тварина? Лисиця. А хто з нею поряд? Лисеня. Повторіть. Лисеня. А що це за тварина? Вовк. А хто стоїть поряд з ним? Так, вовченя. Повторіть. Вовченя. Що це за тваринка? Білка. Хто із нею поряд?
Білченя. Повторіть. Білченя. Що це за тварина? Їжак. А поряд з ним їжаченя. Повторіть. Їжаченя. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами вчили віршика? Так, про їжачка. А як називається віршик? Їжачок - хитрячок. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви вивчили віршик. До нових зустрічей. До побачення!